Всім доброго дня! Сьогодні готуємо тоненькі та дуже ніжні млинці, які не рвуться і легко перевертаються. Млинців виходить дуже багато. Рецепт легко запам'ятати, називається три стакани. Отож, давайте готувати. В миску даємо два яйця, додаємо дві столові ложки цукру і обов'язково дрібку солі для смаку. Щоб ваше тісто вийшло однорідним та без грудочок, додаємо один стакан борошна та один стакан молока порційно та постійно вимішуємо його. Третій стакан у нас буде окріп, його теж нам потрібно один стакан, додаємо до нашого тістечка та добре розмішуємо. В кінці додаємо дві столові ложки олії, бажано без смаку, перемішуємо. Тісто ось дуже ріденьке. Обов'язково залиште тісто відпочити на десять хвилин, тоді ваші млинці не порвуться. Пательню змащуємо олією тільки трішечки і то першого разу. Ось дивіться, які тонюсінькі, ніжні млинці виходять за цим рецептом. Отож, з мене млинці, з вас начинка. Ваша Наталі.